Рада всіх вітати в Зарі. Вже бачу дуже класні, круті новинки, є багато, є класики, вам сподобається. Я повелася на смужку. Подивимося, це якась блуза, оверсайз. Досить щільна тканина, як креповий трикотаж. тисяча двісті дев'яносто дев'ять гривень, і це поліестер з еластаном. Плечі застібаються на кнопочки золоті. І до цієї блузи може підійти спідниця донизу складки, досить щільна в'язка, така важкувата навіть. тисяча двісті дев'яносто дев'ять гривень, і це поліамід. Футуристичні топи, навіть не зможу показати, що це таке, чи це сукні так підвернуті, чи це, а, це сукня, хтось так міряв. Мідяний колір красивий. тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ять гривень і сімдесят відсотків віскози, тридцять поліестеру. У вирізі з мисиком і спинка відкрита. Дуже красива, з вузлом, з вузлом в талії, в талії якось так. Як показати, навіть не розумію. Дуже багато ніжного, жіночного, дівчачого топи, сукні і, ну, і джинси. Ніжно-рожевий, білий, карамельний. Топ в'язки в рубчик. По бокам декор з металевими такими штучками. Поруч висить сумка. Покажу одразу, можливо, хтось так її залишив. тисяча чотириста дев'яносто дев'ять гривень. Я повертаюся до цього топу. Це як гузички, це не як, як гузички, а це дійсно гузички. Застібаються, є петелючки. Можна порозстібати собі тисяча сто сорок дев'ять гривень і в складі віскоза і поліамід. Базовий топ, ціле літо будете носити, до всього підійде. І навіть до ось цих штанів, це як креповий трикотаж, тисяча сто сорок дев'ять гривень, поліестер, поліамід, еластан. Поясі з гумкою і донизу як кльоші, в обтяжечку.
Підійдіть, будь ласка, на авторизацію.
До цих штанів ідеально би підійшов ось такий топ, слім, шістсот сорок дев'ять гривень. Теж як креповий трикотаж, теж в обтяжку.
І в складі котон, поліестер, еластан, сімдесят п'ять відсотків котону. Топ корсетного типу. Він вашу фігуру підкреслить, обтяне, буде красиво. Ще сукні в білизняному стилі, з сатинової тканини, тоненькі бретелечки з таким переплетом на спинці, з такою аж павутинкою. Ось такі розкішні сукні, яка спинка відкрита. тисяча чотириста дев'яносто дев'ять гривень, це сто відсотків поліестер. Топи з сатинової тканини, і тканина досить щільна, не є легесенька, тримають форму, вони ще з підкладкою ці топи, з таким перламутровим переливом. Бретелечки зав'язуються. І ціна такого топу двадцять шість євро. Слінбеки, яскравий червоний колір, тисяча триста дев'яносто дев'ять гривень, і це шкірзам. А ще багато базових джинсів, прямих класичних, тисяча чотириста дев'яносто дев'ять гривень в синьому кольорі, в сірому і в блакитному. сто відсотків котон. Ще сатинові босоніжки в малиновому кольорі. І багато чорно-білих речей, таке поєднання ретро, білий з чорним. Горохів багато цього разу. Ось такі сатинові босоніжки на високих підборах. тисяча сто сорок дев'ять гривень. Тут і сатинова тканина, сатиновий текстиль, і шкірзам. Багато топів, зрозуміло, що літо. Ось такий топ з таким ліфом чорним. Щільна досить тканина. вісімсот дев'яносто дев'ять гривень, і в складі поліестер і еластан. І такі топи є в ніжно-рожевому кольорі. І такі топи є в білому кольорі теж. А ще в новиночках є багато джинсів з високою посадкою, з гумкою в талії. Красивий синій денім, тисяча сто сорок дев'ять гривень. В комплекті теж є ремінчик, шкірзам в кольорі тофі. І ремінчик можна собі потім використати. Я люблю, коли ремінчики йдуть в комплекті. І такі шорти з коричневим ремінчиком ще в бежевому кольорі, кремово-бежевий колір. Тут все в стилі в таких кольорах Old Money, кремовий, бежевий.
Цей колір навіть не знаю, як описати. Такий сіруватий, до трішки гірчичного. Сорочка. Тут мені подобається оверсайз, сто відсотків льон. тисяча сімсот дев'яносто дев'ять гривень. Дуже красиві сукні з акцентними рукавчиками, поєднання фактур, трикотажу і тканини. Ось така сукня і досить бюджетна ціна двадцять шість євро. Або тисяча двісті дев'яносто дев'ять гривень, і це сто відсотків котон. І ліф, оцей верх, котон дев'яносто п'ять відсотків і п'ять еластану. Ще сподобалися ось такі босоніжки, дуже стильненькі. Зараз будемо дивитися. Скажу, що вони трішки важкуваті. Це мене завжди стримує. Такі босоніжки коштують п'ятдесят євро. І верх шкіра, що дуже добре. дві тисячі триста дев'яносто дев'ять гривень, коров'яча шкіра. Все мені подобається, модель просто ідеальна, але мені лише не подобається, що вони важкі. Можливо, комусь вони не будуть важкими, кожен відчуває по-різному, тому це моя така суб'єктивна оцінка. Но самі бачите, що якість дуже хороша і це шкіра. До цієї сорочки я вже знайшла джинси широкі. Джинси розширені донизу, такі як палаццо, але вони ще мають підстрочений такий рубчик. тисяча чотириста дев'яносто дев'ять гривень, котон з поліестером, ніби стрілки, знаєте, вже готові. Колір класний. Можна було би з цією сорочкою. Красиві боді, трикотаж і тканина, тканина стібана. Оцей верх, оцей волан. Це з тканини із такою строчечкою. Трикотаж в рубчик. Досить якісні. Якісне пошиття. вісімсот дев'яносто дев'ять гривень, і це котон з еластаном. Супер просто. І оці волани сто відсотків котон. Білосніжна красота. Сорочки, блузи. Сорочка з мереживом, ніби в'язка гачком. Тут і тканина, і декоровано понизу і комір. Ще ось такою тканиною, як в'язка гачком.
І це сто відсотків котон, і мереживо теж, е, практично сто відсотків, вісімдесят дев'ять котону, одинадцять поліаміду. До цієї сорочки є шорти, сорочка оверсайз, і вона вкорочена, і високі шортики дуже класно будуть виглядати. Шорти коштують тисячу чотириста дев'яносто дев'ять гривень, сто відсотків котон і підкладка теж котон. Ну, я так вважаю, що це від одного комплекту, наскільки я розумію. Треба дивитися по мережі. Ні, один комплект. І така історія є в чорному кольорі. Ой, як класненько, як красиво. Така ж ціна тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ять гривень. Котон сто відсотків. Ось така сорочка. Ну, біло краще. Хоча чорний теж непогано. І шортики. Чорний, на мій погляд, не дуже такий глибоко чорний, якби. А такий більш... Ну, чорний теж має різні відтінки. Можливо, таке освітлення ще може бути, тому що тут яскраве досить освітлення і таке холодне, не є тепле. І трішки а, кольори відрізняються, відтінки кольорів. Що цікаво, і хто пам'ятає це слово, мильниці. Колись був в дев'яностих роках такий тренд, ось такі слінбеки на низькій ході з гуми, <clears throat> тисяча дев'яносто дев'ять гривень. Ну, це пляжний варіант. І є в кольорі такому карамельному. Сережки довгі, а, так ніби хтось в окулярах. А це просто, можливо, просто щось я почала фантазувати. І такі сережки коштують сімсот дев'яносто дев'ять гривень. Ще такі красиві сережки. шістсот сорок дев'ять гривень. Джемпери поло є яскраві кольори, не тільки синьо-кобальтовий, а ще зараз я покажу в жовтому яскравому і салатовому.
Підійдіть, будь ласка, на авторизацію.
Досить щільна в'язка, досить добротно виконані. дев'ятсот дев'яносто дев'ять гривень, шістдесят два відсотка віскози. І такі джемпери є в яскравому зеленому кольорі, така ж ціна і такий склад. І в красивому лимонно-жовтому кольорі. А ще базові короткі жакети з коротким рукавом тисяча сімсот дев'яносто дев'ять гривень.
Опущене плече, такий цільнокроєний рукавчик, обманка кишень з підкладкою, тканина досить щільнувата, така костюмна. І такі жакети є в чорному кольорі теж. А ще мені сподобалися ось такі сукні в стилі бохо з легкої тканини. Ціна тридцять євро. Об'ємний рукавчик, в грудях з зав'язкою, з китичками. Це принт, це не вишивка, дуже красиво. Понизу з уборкою. На іншій сукні вже була ціна в гривнях тисяча чотириста дев'яносто дев'ять гривень. Це котон з віскозою і два відсотки лише поліестер. Дивлюся в розмірі S, такий оверсайз, дичайший. А всім кажу па-па і до зустрічі в нових оглядах.